Ніхто й не помітив, як літо непомітно зібрало свої валізи. Ще вчора вечори були теплими, а сьогодні вранці вже довелося вдягати легку куртку. У дворі під ногами тихо шаруділо перше жовте листя. Діти, які ще тиждень тому бігали з морозивом, тепер поспіхом міряли нові черевики перед школою. У повітрі змішався запах вогкості, свіжих яблук і диму з перших багать, де господарі палили суху траву. Люди ніби йшли швидше, заклопотані, з думками про роботу та зиму, що вже маячила десь за горизонтом. Та все ж у цих змінах було щось тепле. Початок осені завжди нагадував, що життя рухається далі, і попереду нові сторінки, які ще треба написати. Цей ранок був саме таким, трохи прохолодним, але сповненим надії на новий етап.